Добрий день, Вікторія Сад. Філософське коротеньке відео на тему, а як саджати медвежий горіх або кореневласний фундук. Якщо у вас, наприклад, змінилися настрої, змінилася потреба в сортові, ви одно, двох, трьох та навіть чотирьохрічний фундук, а якщо зовсім взагалі змінились настрої, то ковшом екскаватора за один раз можете витягнути любий кореневласний дерево, чи саджанець, чи кущ, що б то не було. А от що будете робити із ведмежим горіхом? З його коренем? Яким чином потім будете корчувати дерева, а вони будуть цілі повноцінні дерева. От. Пиляти це все діло бензопилками і заказувати техніку, щоб пересадити. От. Тут же ж ось в дві лопати за 2 хвилини трьохрічний саджанець ми спокійно можемо викопати і пересадити на те місце, куди нам завгодно. Робіть висновки. Дякую за увагу.